2 роки тому він просто виконав свій обов'язок. Врятував тварин, яких ледь не загубили люди. Нині криворізький ветеринар опинився в пастці власної доброти. Зооволонтери часто привозять врятованих тварин до ветеринарів, коли ті потребують допомоги. Та історія, що почалася кілька років тому, виявилася значно складнішою за звичні звернення.
Трапилась така неприємна пригода. Тварини, які знаходились під їхньою опікою, проживали на пустирі на мікрорайоні Сонячному, були жорстоко підпалені якимись невідомими людьми, були спалені будки і тварини постраждалі. Декілька тварин, на жаль, загинуло. В зв'язку з цим вони попросились до мене привезти остальних всіх тварин. 15 чи 17 тварин у мене зараз знаходяться в клініці. Екстрено я прийняв цих тварин вночі і заселив до себе в вольєри.
У клініці наголошують, їхні вольєри призначені лише для короткої перетримки і не розраховані на таку кількість тварин. Тим не менш, собаки залишалися тут значно довше, ніж планувалося.
Була домовленість з волонтерами цими, що вони будуть сплачувати льготну перетримку там від 30 до 60 гривень на добу за плату за кожну собачку, залежно від її розміру і скільки вони займають вольєр. Була домовленість на декілька днів, потім на місяць, потім на два. Пройшло 2 роки. На протязі цього періоду волонтери користувалися послугами нашої клініки і привозили подальшому других тварин на лікування. Після автотравм, після інфекційних захворювань, ну, багато випадків. І ми продовжили лікувати цих тварин в борг. Ми їх обстежуємо, ми їх купаємо, ми їх лікуємо, оперуємо. І коли тварина здорова, вакцинована, оброблена від паразитів, соціалізована в нашій ветеринарній клініці, ми подальшому цих тварин віддаємо тим волонтерам, які привозили до нас тварин.
Коли терміни, у які мали забрати собак, почали неодноразово переноситися, ситуація вийшла за межі робочого спілкування. Подальші обговорення перейшли у соцмережі, де з'явилися взаємні звинувачення та різкі коментарі.
Волонтери сказали мені, що купили десь в Тернах будинок великий з великою територією, що вони там роблять ремонт, територію облагоражують і їх заберуть. Коли я сказав, що треба їх забирати, вони виставили пост, некоректний, скажімо, пост. Я був неприємно здивований цим постом в Facebook, в Instagram, що власник ветеринарної клініки викидає наших тварин на вулицю, в холод, в мороз, що бідні тварини, врятовані нами, залишаються на вулиці. А ось він такий недобрий власник клініки, а от ми такі нещасні, не знаємо, що нам робити. Я почитав, мені скинули волонтери, що там пишуть, спалить клініку, мене закрить вольєру, фізичною розправою погрожують. Я був неприємно здивований. Мене здивувала позиція цих волонтерів.
Що вони навіть не відреагували на це.
Юристи наголошують, погрози чи публічні звинувачення можуть мати серйозні наслідки від цивільної до кримінальної відповідальності, залежно від конкретного випадку. У клініці ж розповідають, борг за надані послуги з лікування та перетримки тварин перевищує півмільйона гривень і досі не сплачений.
Ні в якому разі не хочу, щоб був хейт і цих волонтерів там як-то пресингували, ображали. Я ні в якому разі не добиваюся цього. Я з повагою до них відношусь, просто їх некоректний пост привів до таких наслідків. Я прошу їх забрати цих тварин до себе в будинок, який вони покупили. Там є багато кімнат, у них частково є забор бетонний, загорожений. Я можу їм дати ще сітку безкоштовно, віддати будки. Вони не дають нам змоги нормально працювати, вони виють, вони гавкають. У мене неприємності з сусідами. І за них не сплачується. Я їм розпечатав акти виконаних робіт. У нас всі послуги в програмі. Все в комп'ютері. Кожен день ми напоминаємо за ці пости. Вони мотивують тим, що їм не скидують гроші. Ну це ви вибачайте. Відповідальність не моя, а ваша відповідальність. Моя відповідальність була врятувати цих тварин, допомогти вам.
Попри всі труднощі, команда клініки продовжує допомагати не лише місцевим тваринам, а й пораненим із прифронтових зон. Заклад працює на межі можливостей. Через тривалу перетримку деяких тварин не вистачає місця для нових хвостатих пацієнтів, але лікар продовжує вкладати ресурси та сили, щоб допомогти навіть у найскладніших випадках. Проводять до 30 операцій щодня.
Ми зробили такі послуги ветеринарній клініці нашій, які, наприклад, ну от стоїть остеосинтез одній собачки переломаній, я особисто це роблю, ну, наприклад, коштує там 8-9 тисяч. Ця ж процедура у місті Дніпрі або в Києві, вона коштує як мінімум в 3-4 рази дорожче. 25, 40, 50 тисяч гривень. І це волонтери знають, а ми це робимо на місці. Остеосинтез, сложніші переломи, не займаємося тільки спінальниками. Ці тварини знаходяться на стаціонарі, у них за ними є догляд, вони нагодовані, вони оброблені, вони в теплі, за ними майже цілодобовий уход. Лікарі оперують, привезли з прифронтових зон із село Покровське, яке зараз теж іде активним нападком зі сторони рашистів. Кожен тиждень везуть машини до нас тварин в важкому стані, які поранені, які зневоднені, які з захворюваннями важкими. Цих тварин мені немає де зараз розмістити.
Ті, хто довго співпрацює з клінікою, відзначають її відкритість і допомогу навіть у найскладніших випадках.
У мене дуже багато тварин вдома, підібрані з вулиці. Також є тварини, вивезені нашими військовими з зони бойових дій. І дуже багато тварин на даному часі Маються у Віктора Васильовича на лікування. Ну, по поводу клініки я хочу виразити велике дякую від цього серця за те, що наші тварини так само приймаються у борг. Буває таке, що навіть ми зразу не можемо забрати додому. Дуже багато тварин у нас зараз від фонду «Фрося» стерилізуються в клініці «Доктор Дог». Дуже багато тварин звертаються військові, які к нам теж проїздом їдуть мимо нашого міста, завозять. Вони нас знаходять через соцсеті, звертаються, і ці тварини потрапляють Віктору Васильовичу на стерилізацію.
У Віктора Васильовича Королькова у клініці «Доктор Дог» ми обслуговуємося з 2020 року, як ми познайомилися, і жодних нарікань у нас не було. Тобто Віктор Васильович може прийняти навіть чесно, як уночі, навіть якщо є комендантська година, якщо тварина помирає, ми можемо зателефонувати і критичний стан ми сюди привозимо і рятують навіть вночі. Ми сюди приводимо тварин і повинні платити за це кошти. І це вже велика подяка за те, що ми можемо сюди привезти і лікувати в борг. Не в кожній клініці, в клініці міста, нашого міста, так не роблять. А навіть і не хочуть приймати тварин, котрі безпритульні. Тому я вважаю, що цю ситуацію потрібно тримати на контролю, щоб люди розрахувалися зі своїми боргами, котрі накопичили за своїх тварин. Бо це їх обов'язок, їм повірили, за них добре слово завжди казали, і зараз це просто обман.
Тим часом у клініці пропонують інший спосіб вирішення проблеми.
Я не можу відмовити ніяк. І отака ситуація. Переповнені клітки внизу. Ось це я предлагав багатьом волонтерам, в тому числі і їм. Якщо ви не хочете мені сплачувати, будь ласка, я скажу рахунок, скиньте нашим хлопцям. Будь ласка, є військовим, яким потрібна техніка, яким потрібно, я все одно їм доначив, яким потрібно на лікування, на протезування, я регулярно допомагаю нашим військовим. І я готов всі ці кошти пожертвувати на потреби нашої армії, на потреби наших хлопців. Я їм попросив завірити нотаріально, що вони такі кошти повинні, і навіть ще вони пожили ці собаки. Вони категорично відмовились.
Хоча ці собаки наразі не мають власника і невідомо, коли їх заберуть, адвокати кажуть, що ситуацію можна врегулювати законними шляхами.
Собака з точки зору чинного українського законодавства є річчю, яка має свого власника. Так от, якщо собака так сталося, що в клініці собака бездоглядна, тобто без власника, да, то і ніхто її не забирає, то власник повинен відповідно до вимог законодавства заявити про те, що в нього перебуває бездоглядна тварина.
Це слід зробити шляхом публікації в газеті інформаційного оголошення про це. І з цього періоду протягом 2 місяців, якщо не з'явиться власник, то автоматично власником цієї собаки стає орган місцевого самоврядування. Кожний орган місцевого самоврядування зобов'язаний створити тимчасові притулки для бездоглядних тварин.
У Кривому Розі вже кілька років діє центр поводження з тваринами. Його основне завдання – стерилізація безпритульних собак та повернення їх у безпечне середовище. Водночас центр може тимчасово утримувати та прилаштовувати тварин, які потребують догляду або становлять небезпеку, і тому готовий допомогти клініці.
В принципі, ми готові співпрацювати, подивитися, що там за собаки, і враховуючи наші можливості, можемо розглянути можливість прилаштування, але тимчасового даних собачок, тому що я все ж таки повторю, що наша мета – це стерилізація, і тому ми більш налаштовані це безхатніх тваринок стерилізувати та випускати. Я думаю, якщо висвітлювати дану ситуацію та максимально там шукати родини, можна знайти вихід. Можна пошукати нових господарів, передати на поруки відповідальним громадянам нашого міста.
Зооволонтери, які залишили собаку клініці, від коментарів відмовилися.
Я не хочу думати, що люди ці спеціально це роблять і не сплатять мені ці кошти. Я маю надію, що вони це сплатять, ці кошти. Але ситуація така є. Заберіть своїх тварин, будь ласка.
Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Постфактум.